Хто з міських депутатів розкрадає землі Рівного? Про це знає міський голова Володимир Хомко. Принаймні на сесії Рівнеради мер міста заявив, що готує такий список і оприлюднить його ближче до виборів. Проте громадськість міста вже хоче знати прізвища дерибанщиків. Зокрема, Святослав Клічук відправив відповідний запит до міського голови Рівного і чекає на оперативну відповідь.
Ну, цікаво, коли е, міський голова каже, що є інформація про, ну, по суті, виходить про крадіжки чи якесь неправомірне використання е, комунального майна у вигляді землі. І він каже, що він подасть цю інформацію перед виборами. Якщо такі факти є, очевидно, їх одразу він би мав передати в правоохоронні органи. Якщо там немає можливості довести, то принаймні оприлюднювати, щоб ті люди це не робили, а не використовувати це як передвиборчу технологію, там, невідомо, напевно, проти своїх конкурентів.
Відповідь міський голова повинен надати впродовж двадцяти днів, відповідно до статті двадцятої Закону України про доступ до публічної інформації. Крім того, треба нагадати міському голові, що покривання хабарників – це карний злочин, і прокуратура вже мала відкрити кримінальну справу. Зоряна Жильчук у ритмі подій.